Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять восьме березня. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Іспанія була виснажена трирічною громадянською війною. Республіканці, які ще нещодавно контролювали столицю, вже не мали сил продовжувати боротьбу. Війська генералісімуса Франсіско Франко підійшли до Мадриду, і двадцять восьмого березня вони без бою увійшли у місто. На вулицях ще виднілися барикади, але ніхто більше не чинив опору. Жителі з тривогою виходили з будинків, спостерігаючи за колонами націоналістичних військ. Франко оголосив: війна закінчена. Наступного дня залишки республіканських сил капітулювали, і першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року генерал оголосив офіційну перемогу. Для багатьох це означало кінець хаосу та нестабільності, для інших – початок диктатури. Багато республіканців змушені були тікати за кордон або опинялися у в'язницях. Війна завершилася, але глибокі рани залишилися у суспільстві на десятиліття вперед. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли польська мандрівниця Христина Хойновська-Лискевич почала своє легендарне одиночне кругосвітнє плавання. Порт Лас-Пальмас, Канарські острови. Христина Хойновська-Лискевич стоїть на палубі своєї яхти «Мазурек», готуючись до виходу у море. Навколо зібралися друзі, рибалки, репортери. Яхта завантажена всім необхідним. Провізія, запас води, карти, навігаційне обладнання. Вона перевіряє вітрила, обіймає чоловіка і ступає на борт. У цей момент її серце калатає від хвилювання, адже попереду довгі місяці самотності в океані. Її маршрут пролягатиме через небезпечні води, шторми Атлантики, безкраї простори Тихого океану, суворі хвилі біля мису Горн. Вона несе відповідальність тільки за себе і свій човен. Її чекають несподівані поломки, важкі моменти втоми і розпачу. Але Христина вперто рухається вперед. Через майже два роки вона повернеться в Лас-Пальмас, завершивши подорож і ставши першою жінкою, яка здійснила одиночне кругосвітнє плавання. Її подвиг увійде в історію, а ім'я стане символом сили та відваги. А що ви думаєте про такі самотні експедиції? Друзі, підтримайте це відео вподобайкою, коментарем та підпискою на канал.